З рідного Рубіжного Луганської області Ольга Погіба разом із сім'єю виїхала з початком повномасштабної війни. У нашому місті вже понад 2 роки відвідує соціальний магазин «ДоброЗахист». Каже, діти ростуть швидко, тож саме тут знаходить усі необхідні речі.
Завжди, коли приходиш, то знаходиш те, що треба. На дітей і взуття, і одяг, і навіть в мене доня на танці ходить, то і ось ці купальники боді можна було знайти. Там десь щось замастив, десь щось порвалося. І іноді так, ну от, треба кудись бігти, треба щось шукати. А тут одразу там список, ну я списки пишу, бо в мене пам'яті не тримається, я написала, от мені треба, сьогодні мені треба сину штани, от я прийшла, перша полиця, все, штани є.
Цей соціальний магазин у нашому місті запрацював на третій день повномасштабної війни. З того часу до нього навідалися понад 30 тисяч людей.
Магазини доброго захисту, їх було два на початку війни, і з самих перших днів війни вони почали надавати допомогу, тому що містяни Хмельниччини, вони приносили допомогу одразу і одразу почали звертатися вимушені переселенці. До нас можна звернутися за допомогою. Це загалом зараз це речі. Це дитячі речі, жіночі, чоловічі, це літній одяг, зимовий одяг, це ви бачите, дитячі іграшки багато. Це були і дитячі суміші, тобто дитяче харчування.
Допомогти знайти необхідні речі тут можуть волонтери. Однією із них є Лія Сороченко. Дівчина родом із Маріуполя. Каже, вперше до соціального магазину прийшла по речі для себе та своєї сім'ї.
Особисто я вклала сюди всю свою душу. Я бачила дуже вдячних людей, з якими ми могли і поплакати, і посміятися. Особливо вразливою саме для мене була історія, коли приїжджали люди з Херсону, який затонув, на жаль, через дії наших ворогів. Тому ми бачили ці згорьованих людей, які втратили все. І тоді було дуже важко, але хмельничани дуже долучалися до допомоги, вони приносили все необхідне.
Активісти громадської організації «Захист — об'єднання волонтерів» повідомили, що згортають діяльність соціального магазину.
Зараз обсяги нашої допомоги зменшились, гуманітарна допомога з країн Європи вже не така велика. Магазин, можна сказати, тримається тільки на тому, що приносять самі хмельничани. Ось, тому вже якось це все пішло на спад, і наш захист, він переорієнтовуються.
Речі, які залишаться, планують передати громадським організаціям, які надають гуманітарну допомогу особам, що опинилися в складних життєвих обставинах. Та поки запрошують хмельничан та вимушених переселенців прийти до соціального магазину та безкоштовно взяти увесь необхідний одяг. Працювати «ДоброЗахист» буде 21 та 24 вересня з 11 по 14 годину за адресою вулиця Січових Стрільців, 6. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.